Є сьогодні три законопроекти щодо надання права внутрішньо переміщених осіб. Ми бачимо нерозуміння з боку Центральної виборчої комісії і небажання брати на себе якісь додаткові функції і повноваження у виборчому процесі. Ми бачимо те, що профільний комітет, який буде розглядати законопроект, можливо, на наступному тижні, щодо права голосу для ВПО, також не налаштований на прийняття позитивного рішення, тому, на жаль, може скластись така ситуація, що навіть до пленарної зали ці законопроекти не потраплять. Перший з законопроектів розроблений групою «Відродження», тобто це два народних депутати Хомутинник і Бондар, які подали їх. Цей законопроект передбачає процедуру тимчасової зміни місця голосування без зміни виборчої адреси. Коли і на парламентських, і на останніх президентських виборах ця процедура існувала, це абсолютно адекватно. Але для місцевих виборів це є проблема, тому що, до прикладу, застосовуючи її в першому турі, переселенець може проголосувати у Львові за міського голови, а приїхавши в Київ в другий тур, скористатися ще раз цією процедурою і проголосувати в Києві. Проблема і в тому, що це дещо буде дискредитовувати цю соціальну групу і будуть їх звинувачувати в тому, що їх використано з метою маніпуляції або збільшення рейтингу тим чи іншим політичним силам, кандидатам, яких вони представляють. Другий законопроект, він запропонований неурядовими організаціями і підтриманий народними депутатами з різних фракцій і позафракційних так само. Їх розробляли, цей законопроект розробляла «Опора», Донецький комітет виборців України, Восток СОС, Крим СОС, тобто організації, які працюють і з виборами, і з питаннями переселенців. Ми пропонуємо змінити, дати процедуру і можливість зміни виборчої адреси. Тобто, якщо громадянин уже проживає в територіальній громаді, він повноцінно відчуває себе її членом.
Вот конкретнее, да, об этом.
Тобто він сплачує податки, якщо діє в межах самозайнятої активності певної, працює або є приватним підприємцем, перереєстрованим, або має бізнес, тобто він сплачує податки місцевого рівня в цю громаду.
Працює, да.
Він водить дітей до садочка, до школи, користується всіма муніципальними сервісами і послугами. Відповідно, він хоче зафіксувати себе як виборця і своє політичне право в межах цієї територіальної громади. Тоді наша процедура передбачає те, що громадянин може звернутися до органу ведення державного реєстру, як і на президентських і парламентських виборах, з заявою.
Райисполком, например. Райисполком, горисполком.
Так,
Вот я просто перевожу, да, на очень простой такой <laughs> доступный, да.
вони знаходяться десь так, тобто в виконавчих органах районного, міського, обласного рівня, і пише заяву, що хоче змінити виборчу адресу.
Да.
Це означає, що особа себе вже ідентифікує з цією територіальною громадою повноцінно і готова не просто проголосувати в одному місці, в одному турі, в другому, в іншому, а саме змінити виборчу адресу, незважаючи на те, що місце його реєстрації сьогодні залишається окупована територія Криму чи Донбасу.
И тогда по справке переселенца он может голосовать, да, где будет прописано?
Так, тобто довідка переселенця – це є доказ. До заяви має додатись певний доказ, саме довідка внутрішньо переміщеної особи, де зафіксовано місце проживання. Тобто фактично ця територіальна громада і певна адреса, зважаючи на те, що органу ведення держреєстру потрібно буде приписати виборця до конкретного округу, територіального округу, тому адреса є важливою. А єдине обмеження, знову ж таки, щоб не було маніпуляцій, потім дискредитації соціальної групи внутрішньо переміщених осіб, це те, що після факту зміни виборчої адреси ще рік не можна звертатися з цією ж заявою. Тобто, якщо ви живете в територіальній громаді, ви повинні довести, що ви там живете і плануєте жити далі, і тому ви отримуєте політичне право. Третій законопроект готувався опозиційним блоком. Вони пропонують автоматично включати до списків виборців за даними міграційної служби всіх переселенців. Але таким чином, перше, міграційна служба досить часто ставить штамп, в якому вказана адреса самої міграційної служби, тобто не можна визначити, де фактично проживає громадянин. І друге, це те, що автоматичне включення позбавляє самого громадянина права визначати, а де він хоче голосувати. А якщо так станеться, що Мінськ-2 спрацює в короткотерміновій перспективі, і громадянин захоче повернутися додому і проголосувати там на виборах, які можуть бути організовані на окупованих територіях, то він уже не зможе цього зробити. Тому, знову ж таки, ми вважаємо, що основне право вибору залишається за самим громадянином в контексті його ідентифікації, до якої громади він сьогодні себе відносить, проживаючи в ній або плануючи продовжувати там жити в довготерміновій або середньотерміновій перспективі.
Ну, вот если объективно, вы сами-то как ожидаете? Вот вы сказали, может быть, и не попадет в сессионный зал, но ваши ожидания, чувства ваши вот, лично?
Ну, знову ж таки, у нас була розмова з президентом на цю тему.
Может, прорвется как-то?
Після чернігівських виборів він запросив декілька неурядових організацій поговорити, як подолати підкуп. Я підняла це питання і принесла матеріали вже перші наші аналітичні щодо проблеми і можливості вирішення цієї проблеми. Це була дуже емоційна реакція. Тобто зрозуміло, що тут навіть не працює якась політична логіка, а це скоріше емоційне несприйняття того, що велика кількість переселенців начебто перетинають зону розмежування лише щоб отримати соціальні виплати і повертаються назад. Тобто вони не проживають на територіях підконтрольних державі Україна, вони туди, скажімо, зареєструвалися як внутрішньо переміщена особа з єдиною метою отримати соціальні блага.